Так, друзі, підписники каналу, також глядачі. Радий вас вітати на каналі ALEKS. Сьогоднішня тема у нас буде показ рефрижератора Фріго з вулиці. Фірма Gardner The World of Transport. Це ця компанія, на якій я працюю. Значить, ну, з вулиці ви знаєте, як вони виглядають. От тут є в нас палетник. Палетник він у нас на 18 палет, піддонів. І з другої такий самий є. Відкриваються вони, друзі. Тут от такі рычажки. Тягнеш на себе і він відкривається. Далі з двох сторін є от такі в нас ячейки. Тут знаходяться опорні клини. Противідкатні, точніше, прошу вибачення. Противовідкатні. Хочу показати вам тему сьогоднішнього нашого відео. Це установка прицеп, сам прицеп і установка фріго. Сам двигун, це все тут є теж Schmitz Cargo Bull. Schmitz Cargo Bull. Там також Schmitz Cargo Bull. Вот. Друзі, у нас є от такий датчик механічний, показує температуру. Тут у нас є показано закриті двері. Коли двері відкриті, показує червоний індикатор. Тут зелений, значить заряджений акумулятор. Окей. Далі в нас двері відкриті. Зараз ми перейдемо, я вам покажу, коли двері закриті, воно там буде світитися тут індикатор червоний. Ну і тут, якщо, бо в нас ці прицепи можуть закриватися з офіса. Якщо офіс каже 4 цифри, тут набираєш їх і двері там розблокуються. Це в нас є датчик електронний пального, скільки є пального в баку, в самому холодильнику, якби в шаськи. Зараз я покажу, де знаходиться бак і те все подібне. Тут у нас є термовісіць. Я звідси витягнув сам принтер, тому що можуть їх красти. То я їх забираю просто. Коли я віддаю причеп, я їх кладу на місце. От. Тут є воно розписано, є мова.
Можете покласти собі на паузу і подивитися, як воно пише, на якій мові. І далі в нас є виставлення температур і саме блок управління самою холодильною установкою. Це в нас виходить, включаємо, виключаємо. Тут ми переключаємо двигун. Двигун може працювати від пального і може працювати від електромережі. Електромережа в нас підключається, от високовольтка, вона підключається тут. Це в нас є підігрів, це в нас є охолодження. Якщо в нас була заморозка і ми приїхали на розвантаження, нам кажуть, розморозьте. Тоді включаєш оцей підігрів, викладаєш температуру. Зрозуміло, так? Це в нас є тут, коли натискаєш, воно показує, зараз воно не хоче, це перед запуском. Показує помилки, які є помилки. Це показує конденсат, тут вибір мови може бути. От дивіться, тут вибирається мова. Нідерландська, італіянська, іспанська, португальська, руська, туркська, данська, польська, норвежська, чешська, литовська, угорська, македонська, Боснія, Герцеговина, це самоанська, словенська. І так, друзі, далі. Болгарська, німецька, англійська. І пішло на другий круг. Затверджуємо буквою клавішою ОК. Тут в нас вибір вверх-вниз. О, бачите, підігріло і включилося на синю, тобто охолодження. Тут в нас вибір менюшки. От. ОК натиснули, і тут воно от є різні ці. Повертаємося назад, нажимаємо на меню знову. Натиснули тут, є вибір. В нас є вибір або режим старт-стоп, це охолодило чи підігріло, двигун виключився. Або режим нон-стоп. Зараз він працює на нон-стоп. А це старт-стоп. Нон-стоп він весь час працює. Ефективність нормальна. Бустери, інтервальний подтаювання, оце воно розморажує, щоб не замерзало дуже.
Дуже швидко тікає. Ага, бачите, от воно тут. Раз нажимаємо на меню, і воно знову дає нам свіже, цей друге менюшку. От, свіжі продукти, сіті немає, тобто високовольтної немає. Далі, блок управління, датчик дверей. Оце то, що я кажу, тут код можна на цей виставити свій. Сервіс, електрорежим, дизельний режим. Тут можна списувати часи мотогодини. Режим СТО. О. Діагностика. І все, друзі, якби з установкою, вона є проста, легка в доступі і все просто по ній дуже класно. Кожних 20 літрів, бачите, от 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140 і так до 240. Є, що вони не працюють. По якій причині? Йдемо, я покажу. Отакі в нас Volvo, такі в нас Дафи, там мани. От. Гараж великий у нас на фірмі. На роботу, якщо хочете, можете знайти в інтернеті, можете зідзвонитися і вас візьмуть до праці. От ще одна така у нас є ніша тут така, теж є клин. І тут є датчик. Датчик є механічний вже. Но, друзі, потрібно вважати на те, що є спеціалісти, які пхають туди патики, пхають лінійки, спеціально міряють, скільки є пального. Ось такий бак, ви бачите, да? Тут датчик, то вам не потрібно. Це от я закрив на ключ, щоб ніяке падло туди не залізло. А як залізе, то буде видно, що туди хтось ліз. І от 240 літрів, от 3 четвертих, 1 друга і 1 четверта. От таке от, друзі, реф. Робота на рефі дуже класна. Рекомендую. Рекомендую. Но є моменти, що не на кожній фірмі воно є робота добра. Тут, друзі, бачите, я вам зніму окремо вже відео. Тут є установка Thermo King. Також наш прицеп, наша фірма Але тут установка вже йде Thermo King. От бачите, Thermo King. То буде наступне відео. Але все по суті, все те саме. От такий термопісець. Він в мене в кабіні схований. Все по суті те саме. Я буду вам закидати нові свіжі відео. Підписуйтеся, не пропускайте. Пишіть коментарі, сподобалось, що не сподобалось. Може, я десь щось упустив чи неправильно сказав, пишіть коментарі. І до зустрічі на каналі ALEKS. Всім до зустрічі, пока-пока.